От про це якраз далі більш детально, тому що нагадаю, що саме на території тимчасово окупованого Криму помітили техніку, військову техніку спеціального підрозділу, який відповідає за ядерні дослідження і займається зберіганням, експлуатацією та обслуговуванням ядерних боєприпасів. Про що це свідчить? Зараз в нашому ефірі говоримо з паном Михайлом Притулою, полковником запасу СБУ та експертом із військової контррозвідки. Пане Михайло, я вас вітаю, дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Вітаю вас.
Ну що ж, маємо ось таку інформацію про ось цю техніку, яку побачила на території тимчасово окупованого Криму. Йдеться про транспорт 12-го управління Міноборони Росії з кодом 39. Що це за транспорт, які функції, ну, повною мірою він виконує і про що свідчить його поява на цій території?
Ну, по-перше, друзі, ядерні боєголовки, вони перевозяться або спеціалізованими машинами типу «Кунг». Вони досить такі специфічні, вони термостабільні, там досить, досить характерні двері, в них такі відкриваються, як отак от вони викладаються. І далі там є системи терморегулювання. Тобто вони зовні майже такі, як всі інші машини, але трошки інші тобто для реальної перевозки ядерних боєприпасів. Боєприпаси, які знаходяться в далекому транспортуванні, вони перевозяться ешелонами, звичайними поштовими вагонами. Тобто, якщо ми бачимо там вагон, біля якого люди озброєні, там, начебто це таке, знаєте, фельд'єгерський зв'язок, от це значить, ото воно, ото їх везуть. Якщо ми бачимо щось демонстративне, от такого типу, що от нам показують, що вони туди приїхали, то це не більше, ніж демонстрація прапора. Тому що реальні перевезення боєприпасів, вони відбуваються або вночі, або так, щоб ніхто не бачив, хто куди що й везе. І захист від цього, ну, має бути і супутне, тобто вони захищаються і супутникового спостерігання, там, графік перельоту супутників. Ну, досить багато робиться різних заходів для того, щоб замаскувати сам факт переміщення ядерних боєприпасів.
А що ж тоді могли перевозити ці автомобілі?
А коли це робиться демонстративно, тобто от ми розміщуємо ядерні боєприпаси там в Білорусі, ми розміщуємо там ще що-небудь, це є не більше, ніж демонстрація прапору і така гра на публіку. Це скоріш піар, ніж реальне переміщення ядерних боєприпасів.
А на кого він може бути розрахований?
Вони їх перемістити На нас, щоб ми почали це обговорювати, почали боятись, щоб це почали боятись перш за все в Європі. От для чого вони це роблять, не більше того. Тобто це є демонстрація прапору, що ось ми тут такі хворі, ми переміщуємо ядерні припаси на 100 кілометрів далі. Ну, 100 кілометрів це, так би мовити, у цьому випадку не та відстань, яка має значення. 100 кілометрів має значення для Полтави, як і відбувається 100 кілометрів до кордону з Росією. Там є проблеми.
Але ж тим не менше, Росія раніше заявила про зміну ядерної доктрини.
В такому випадку.
А що це дає країні-агресорці? І чи може це свідчити, що вона дійсно може використати ядерну зброю? Або ні?
Ядерну доктрину Росії підписує особисто Путін. Вона підписана Путін. Він її може змінювати по 5 разів на день. І це більше нічого не значить, це лише те, що, скажімо так, порядок застосування спецбоєприпасів, який він доводить до своїх відповідальних персон. І ніхто більше, крім Путіна, цю доктрину не підписує, вона підписана Путіном. Тобто, скільки він разів може на день її підписувати, то скільки захоче. Одну, другу, третю. І коли йде от така розмова, от ми там змінили, ми послали машини, окей. Ми зробили ще щось, ну окей, добре, і що? Давайте дивитись на сухий остаток, що виходить. Замість того, щоб провести ну, щось на кшталт ядерних випробувань, сказати всьому світу, от у нас є ядерна зброя. Путін нам розповідає, що він там 21 лютого 23 року перед зборами федеральними він розповідає про те, що він дає доручення Міністерству оборони, Міністерству енергетики Росії підготуватись до випробування ядерної зброї Росії. Підготували? Зробили? Ні. Чому так? Тому що останні випробування ядерної зброї в Росії були, здається, 34 роки тому. За цей час дуже багато речей могло змінитися. Вони самі не знають, вони не мають уже тих фахівців, які робили ті ядерні боєголовки. От. Вони не мають людей, які їх обслуговували. Тобто там не все так добре. Для того, щоб обслуговувати такий ядерний потенціал, який заявлений, а в них заявлений ядерний потенціал 5900 з чимось боєголовок, із них активними, підкреслюю, не ті, які лежать на складах і не обслуговуються, а активні ядерні боєголовки, там, здається, 1488 чи 1588, щось таке. Тобто 1600 боєголовок максимум, це те, що у них є. Оці 1600 боєголовок, їх треба постійно обслуговувати, постійно проводити регламентні роботи, постійно змінювати щось і так далі. Тобто це має працювати дуже гігантська індустрія, а ми бачимо, що все у них там було гаразд з цим, і чи залишились у них фахівці з цим. От. Тому, коли нам Оце показують машини, переміщення ядерної зброї в овочесховищі в Опанасовичі в Білорусі. Розповідають про те, що треба робити Сармат, то ми маємо розуміти, що для чого це робиться. Для того, щоб залякати, не більше. Наприклад, чому кажуть про Сармат? Тобто це, знову ж таки, позиція, яка пояснює те, що було в Криму. Це вони кажуть про Сармат, тому що їм треба чимось замінити ті ракети, які 35 років стоять в шахтах базування, чи 36 років. От. І ну, 36 років це дуже великий термін для такої високотехнологічної зброї. Ну і відповідно, їм треба їх чимось поміняти, поставити ті ж самі шахти. А шахта – це досить великий комплекс, який коштує не 1 мільярд доларів. І от вони їх міняти не будуть. Значить, їм треба щось поміняти замість шахт, поміняти ракети. Ну, бачимо, що з тими самими характеристиками відбувається те саме, але на словах. Реально нема нічого.
Я вам дуже дякую за відповіді. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. З нами на зв'язку Михайло Притула, полковник запасу СБУ, експерт із військової контррозвідки. Ну і говорили про ту інформацію, що на території тимчасово окупованого Криму помітили військові машини, які відносяться до спецпідрозділу країни-агресорки, що відповідають за ядерні дослідження і перевозять ядерну зброю.